Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Значить, сьогодні хочу коротенько дати вам відповіді на ваші запитання. Це буде в одному відео, і, мабуть, більш ми до цієї теми не будемо вертатися, тому що я не люблю кожен день чи кожен раз знімати одне й те саме. Хто не знає, це, так скажем, пелетний пальник саморобний. Заказував я його у Вови з каналу Майстерня. Посилання в описі під відео буде на його канал. Людина добросовісна, робить хорошо. Кому потрібно, хто може сам зробити, він надасть консультацію. Ну, людина просто, просто ну, добра і все. Я вам скажу, що так. Ділиться всім, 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 всім. Так, ідемо на запитання по тривалості горіння. Тут недавно я переписувався під першим відео з одною людиною, я вже не виписав, як канал називається. Ну, я йому говорив, що в мене <clears throat> оцей бункер влазить 20 кг. І що він в мене прогорів 15,5 годин на 20 кг. Хочу сказати так, що я трішки помилився, там не 20 кг було, там 25, тому як я монтував зараз відео. І коротше, подивився, не знаю, чи я так сказав. Ну, я знаю, чи я так сказав, тому що я перший мішок засипав 17 кг, потім досипав остальне, з мішка висипав і зважив його на вісах, і в мене вийшло на остачі там почти 3 кг. Ну, тобто я вместо, щоб 8 додати, то я додав отих 3, та й сказав, що там 20 кг. Так що ж, шановний, я вибачаюся за те, що сказав так, надав неправдиву інформацію, то хочу вас запевнити, що 25 кг замість 20 горіло 15,5 годин. Вірте, не вірте, середньодобова температура була, скажімо, 0 градусів, тому як вночі мінус 2, мінус 3, ну і вдень так само було 2, 3, 4 градуси тепла. Отих 25 кг прогоріло 15,5 годин. Так, сьогодні, зараз момент зйомки 24 грудня. Дивіться, ось в ящикові Тут ще більше як пів бункера. Тут відходи хороші. Ось так. Відходи хороші. Тут соя, соняшник, містами попадає кукурудза. І так же само амброзія тут, ріпак, пшениця попадається. Відходи хороші. І відповідно вони будуть по об'єму, по вазі, об'єм буде той самий, а вагою будуть вони трішки буде важче воно вагою. Цей раз я не важив, скільки воно, ну, буде більше, тут як кілограм 30 буде в бункері, добре. Значить, оцей зараз бункер горить, я засипав його рівно в 12 годин ночі. Зараз на годиннику 13:15. Тобто вже даний бункер оцей горить 13 годин. Ну і тут ще в бункері, я вам запевняю, що на годин, ну, 8 законних. Тобто, чим краще паливо, тим довше він буде горіти. Значить, <clears throat> я не хочу нікому доказувати, розказувати. І, ну, люди не вірять. Там кажуть, що краще забрикетувати їх, зробити гранулу, і ще буде набагато краще, буде тепловіддача краща. Ну і надовше, типа, буде вистачати. Хлопці, пояснюю ще раз, навіщо нароблятися, якщо горить в даній цій горелці оце сипуче, ну я на них кажу, ну, смітник це. Просто шикарно він горить. Чим краще паливний матеріал, тим якісніше і надовше його буде вистачати. Якщо ви засипете відходи від пшениці, просто одна полова, відповідно, ну, їх буде менше, ну, воно буде легше і воно в ньому калорій, цих тепловіддача від нього буде менша, і відповідно його розхід буде більший. Чим кращий, ну тут зараз сама олійна культура. Тут все. Соняшник, соя, пшениця, кукурудза. На кукурудзі взагалі шикарно. Горить ідеально. Значить, на це я відповів. Хочете вірте, хочете не вірте, все. Я більш до цієї теми не вертаюся взагалі. Я сам просто шокований. Да, я її поки налаштовував, це пройшло. Ну, зараз я вже топлю нею 10 днів. Оце сьогодні буде 10 днів, оце як вона в мене працює. То перших 3-4 дня, да, ящик згорав, ну, годин за 7-8. Цього ж самого матеріалу. Годин за 7-8. Поки Я навчився, відрегулював подачу відносно тривалості горіння і відносно і подачу повітря. Все. Щоб воно згорає все, ідеально все згорає. Ну, попілу, оце з оцього бункера. У мене воно шухляда під попіл. То це, якщо бункер згорить, може бути таке, що одна шухляда під попіл, а може бути, що дві шухляди ці під попіл. Висота 18 см, 18 на 30. І на довжина 30, висота 18 і по ширині я не, мабуть, чи 25, десь отакого. То оце із отакого ящика. Ну, я рахую так, що в мене в шахтному котлові, да, горить теж воно в шахтному котлові, оця пилюка, але в шахтному котлові в мене, грубо говоря, повен котел оцього смітника згорає там за 2 години. Цей же самий мішок, ну, сюди більше влазить у шахтний котел, там десь. Ну, якщо все я його не сиплю, тому що його забиває попіл, то він згорає і забиває форсунку на шахтному котлові, тому я повний мішок не сиплю. Ну, сипав, чи цей, повен котел не сиплю. Я висипав мішок, мішок і трошки, то він згорає там щось за 2 години мішок. А тут, грубо говоря, мішок і трошки згорає, блін, за 15-20 годин. Вірте, не вірте, ваше право. Я говорю факти. Не знаю, в кого там, що там, як згорає. Ну, все залежить не тільки від чого воно має залежати, така тривалість горіння. Саме перше, це від матеріалу, паливного матеріалу. Тобто, чим якісніший сировина, тим краще горить. Друге, від котла, тобто теплоносія. Чим кращий теплозйом, тим, самі розумієте, менше він працює, довше краще нагріває його. І самої конструкції даного пальника. От оці три фактори може впливати на оцей результат який. Зараз так само добова температура. Ночі було мінус 3, зараз вітер, холодно, їдке, не знаю, мабуть, плюс 3. Ну, так же само, якщо взяти добова, що нульова температура, то Якщо він буде горіти при морозах там 10-15 градусів, якщо він буде, оцей бункер буде згорати за 10 годин, 10-8 годин, хлопці, ну це взагалі ні про що. Як в порівнянні взяти з дровами, в мене є просто з чим зрівнювати. В мене є шахтний котел, який зроблений своїми руками. Да, там трошки теплообмінник не такий, ну, то 30 кг дров у шахтному котлові згорає за ну, 12 годин. 30 кг. А тут згорає 30 кг, грубо говоря, смітника, блін, в півтори рази довше. Де вигода? Ну, просто, звісно, що вигода в цьому смітникові. Його знайти можна, та геть, либо посійте на городі посійте собі кукурудзу, змолотили і вам безплатне, безплатне паливо. Як її віддавати за 2000 гривень цю кукурудзу, то краще хай обігріється будинок. І ну, я не бачу нічого. Так, цю тему закрили. Ну, я тривалістю горіння, я вам кажу, шокований. Значить, ну я не знаю, запитували про котел. Скажу так, я його варив ночами, тому як в гаражі так не сильно, ну самі розумієте, нічна зйомка, воно не то. І не робив ні фото, ні відео. Ну, в мене є, я вставлю вставку там, де він в мене ще не упакований, який там теплообмінник трубчастий. І по котлові трошки розкажу. Обикновенний котел КСТ-16 був. Тільки що пів котла обрізано, нижня частина від котла КСТ-16. Все. Мої доопрацювання. Це ящик для попілу зроблений. Потім теплообмінник трубчастий, зроблений для кращого знімання тепла. Ну, теплообмінник задоволений. Для чистки тут нема ніде дверок. У мене ось знімається оця плита, і там повністю весь, ну, на відео буде видно. І тут повністю весь ряд трубок, усе. Компресором шур, шур, шур. Ну тут пилючка, все. Тут нема нічого.
По поводу гофри людина писала, що, мол, труба, да, я скажу так, що труба буде, але гофра тимчасова. Ну, дивіться, котел працює, я руку сміливо тримаю. Ось, о. Дивіться, моя рука повністю, ось, о, повністю прижата. Дивіться, все. Ну, тут температура вихлопних газів, ну, 80-100, ну, оце від 70 до 100 градусів. Дивіться, що ось у мене шахтний котел, то на дворі комін згорав. Оце я вже три коміна спалив від шахтного котла. Тут, тобто, температура така, що, ну, бешена. А тут я собі сміливо, спокійно тримаю. Ну, зараз тут градусів 60, можливо. Ось що, як я на батареї тримаю, ну десь вона така сама, як і на трубі. Ну, хай розігріється в пік, ну я цим міряв, то от у того на виході 95, 100, ну як яка видко ця. Ну, теплосйом хороший, вам кажу. Ну і все. Ну що ще можна розказати, що дешевше вже може бути тільки що гриби в лісі. Все. Я дешевшого виду палива і альтернативи для обігріву будинку я не бачу. Один мінус це да. Мінус в цьому, що енергозалежний. Тобто нема світла, нема тепла. Но отак в режимі стоп, зараз я записую це відео, це вже він, мабуть, хвилин 15 він вже стоїть виключений. Тобто, то зараз я запущу, він може до години стояти отако в режимі стоп, може 1,5 години, і потім запуститися, якщо геть появиться світло, він може ну, без проблем запуститися і далі працювати. Так що, ну, отакі справи. Більш детально зверніться до людини, до Володимира. Він їх виготовляє, він їх робить, він все може розказати. Я, ну, детально про конструкцію там запитували за розміри бункера, за все. Ну, я вам не можу нічого сказати. Ну, розміри бункера 50 на 50. Оце я вам можу так сказати. Все. Хто хоче, зверніться до нього, він все розкаже, розповість і надасть консультацію по даному поводу. Зараз ще покажу, як він горить, ось дивіться.
І що, скажете, він не буде наганяти отаку температуру? Отут ось нержавейка, вона червона. Дивіться, синій. Так що якось так. Ну, пізніше ще обшию котла і все. Ну що, на все добре. Ну, ось так виглядає вже чищений котел. Це зайняло там декілька хвилин. Ну, <clears throat> в кого є компресор, то займе ще менше часу. Ну і зараз покажу сам теплообмінник всередині вже більше. Ось як можна бачити, ряди трубів ідуть. Так що теплозйом дуже хороший. Ну і ось що ми з нього начистили. Попіл. Ось як набирає температуру. Це вже пішло по інерції. Пальник не працює, виключився, стоїть в режимі стоп. А температура ще росте. Температура задана 47 градусів, тому як набирає по інерції ще 3 градуса, тобто до 50 градусів можливо набрати, а можливо і більше.
От і 50 градусів. Можливо, й ще рости. 51. І ще починає рости температура. Майже 52 градуси. Даже не майже, бо вони 52 будуть. Хоча задана температура 47 градусів.
Ну, 52 градуси, скажімо.